Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play і в нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. В рамках цього відео ми розберемо, чи варто робити нову героїню злиття саме з фракції варварів. І називається у нас вона Есме Танцівниця. Що хочеться одразу сказати? Героїня крута, і я думаю, що її реалізувати вас буде набагато простіше, ніж деяких героїв злиття, котрих ми мали раніше. Я думаю, започаткувати рубрику, оскільки у нас є велика кількість героїв злиття, то я буду їх оглядати до того, як ми, відповідно, будемо їх робити. І буду вам рекомендувати, так, робити цю героїню або ж героя, чи не робити. Давайте розбиратись її навичок. А один. Управне лезо. Атакує одного ворога, накладає на всю команду збільшення атаки на один хід. Шкода залежить від атаки. В принципі, я думаю, що прям якихось суперкрутих коефіцієнтів там не буде, та й вони й не важливі. Накладає на всіх збільшення атаки. Ну, чесно кажучи, могло бути щось цікавіше в А один, але в будь-якому випадку непогане А один, тому що дає якийсь певний баф. Далі. А два. Наземний танок. Атакує всіх ворогів. К Д з книгами буде три. Відповідно, сімдесят п'ять відсотків шанс накласти слабкість і блок бонусів на два ходи. З книгами шанс сто відсотків. Також скорочує шкали ходу всіх ворогів на двадцять відсотків. Якщо в команді є мододзвінник, тобто парний герой, натомість краде двадцять відсотків шкали ходу кожного ворога. Шкода також залежить від атаки. Дуже крута здібність. Раджу от навіть через цю здібність тільки робити цю героїню. Чому? Тому що це, в свою чергу, певний покращений якраз таки варіант Уго. Тому що, окрім того, що ви можете використовувати і на гідрі, тому що тут є блок бонусів і слабкість, ви також можете використовувати цю героїню, наприклад, на тому ж самому, а, на тій самій арені, тому що якраз таки слабкість буде підвищувати демедж від бомб, але ми до цього дійдемо. І блок бонусів теж є непоганим варіантом. Окрім цього, буде ще й скорочувати шкалу ходу. Йдемо до А три. А три. Благословіння пісків. Накладає на всю команду збільшення точності на п'ятдесят відсотків і збільшення швидкості на тридцять відсотків на два ходи. сімдесят п'ять відсотків шанс усунути всі бонуси з кожного ворога. Що це нам каже? Також дуже крутий якраз таки скіл, тому що усунути всі бонуси це без удару на секундочку, тобто вона просто буде клінсити, наприклад, ту саму гідру, тому цей герой на гідру виглядає дуже таки симпатично. Крім того, я б вам сказав, що можна навіть подивитися не тільки на гідру, а можливо навіть і на химеру, оскільки і бонусів, і дебафів вона дає досить велику кількість. Окрім того, якщо в команді є модо, відповідно, ви не знімаєте а крадете ці дебафи, що теж виглядає досить круто. Шанс сто відсотків, КД чотири на книгах. Ідемо до пасивки. Пасивка теж виглядає дуже круто. Чарівні порухи. Пасивний ефект. Зазнаючи удару, має п'ятнадцять відсотків шанс довільно змінити критичні удари на слабкі, звичайні чи сильні. Шанс зростає до тридцяти відсотків, якщо в команді є мододзвінник. Насправді, досить специфічна пасивка. Чому, пояснюю? Тому що якби тут просто змінити критичні на слабкі, було б просто неймовірно круто. Що б це нам казало? Що якщо критична шкода наноситься герою, відповідно це може бути слабкий удар, відповідно дебафи, котрі можуть накласти на героїню, вони не накладаються. Супер круто. Але, оскільки тут може бути ще також звичайний або сильний, це неприємний момент, тому що при звичайному або сильному ударі дебафи накладатися будуть. Тобто ті самі бомби, якщо, наприклад, будуть з звичайним або сильним, накладуться. Але якби були тільки слабкі, не наклались би. Запам'ятали цей момент. Шанс зростає до тридцяти відсотків, якщо є модо. Круто, ну, якби нічого прям супер особливого. Якщо ми будемо грати про якихось дуже сильних ДД, котрі саме фізичні, да, це, в принципі, непогано може спрацювати, вам може випасти там звичайний удар і вас банально можуть не добити. Чи дуже це сильно? Ну, насправді ні. Але є активний ефект. Зазнаючи удару, заповнює шкалу ходу союзника з найвищою атакою на п'ятдесят відсотків. І це дуже круто. А, це дуже круто, КД тільки один хід, відповідно, ви можете майже постійно тімапити, навіть не тімапити, а пришвидшувати свого героя з найвищою атакою. Тобто, наприклад, ви можете робити героя взагалі там сто швидкості, і п'ятдесят відсотків буде постійно його забафувати в швидкості, і через це він буде ходити частіше і частіше. А де я це бачу? Наприклад, це можна використовувати з повільним ніндзею, або ще з якимись повільними ДД якраз таки на гідрі. І буде дійсно круто працювати. Окрім цього, це досить цікаво буде е, паруватися на арені. Тобто ви даєте якогось вашого героя, теж можете зробити досить повільно насправді. І поставити туди Есме, дати їй шкіру, і якщо буде хоча б якась навичка, котра буде бити її, відповідно герой, наприклад, Джоргіт або якісь такі герої, котрі потребують якраз таки залив, заллються, отримують хід, можливо, увірвуться в якраз таки в бій, і виглядає це досить таки сильно. Тобто ви можете надати можливість своєму союзнику походити набагато раніше, ніж він міг походити, і за рахунок цього він може виграти вам бій. Тобто пасивка у неї активний ефект виглядає круто, пасивний ефект виглядає, давайте скажемо так, непогано, але міг бути набагато краще. Давайте далі. Аура. дев'ятнадцять відсотків швидкості у всіх боях, супер круто, можна використовувати і на гідрі, та навіть на облозі. Круто. Це добре.
І давайте розберемо те, які в неї стати. У неї дуже високий показник базової швидкості, через що я також раджу вам робити цю героїню. Тобто ви можете її зробити дійсно дуже швидкою, можете грати як від першого ходу, заливати і давати своїм бомбовикам можливість зривати. Наприклад, під гнишака ця героїня взагалі виглядає супер круто, і якби чому б не використовувати. І, власне, по опору і точності є питання, можливо, краще, якби було більше точності, опору менше, але в будь-якому випадку стати не найгірші. Здоров'я трохи більше середнього, захист який не який присутній, швидкість супер крута, опір, точність є, і на тому дякую. Отже, така от героїня у нас Есме Танцівниця, власне, хороше злиття, я б їй поставив, мабуть, хороших вісім з половиною балів з десяти, вісім точно. Чому? Тому що вона може використовуватися як на ПВЕ, так і на ПВП контенті. Я буду робити це злиття. Якщо у вас є ресурси і ви не розорите свій аккаунт під нуль, роблячи це злиття, я вам також раджу і робити. Тому, власне, грайте в рейд правильно. А також підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку і зустрінемось зовсім скоро в якомусь наступному відео. І, до речі, вставочка з приводу календаря. Календаря наразі немає, але я до календаря ніякої прив'язки робити не буду. Це на майбутнє. Я буду говорити просто свої думки з приводу героїв, котрі будуть на злиття. А як вже робити, якщо вам цікаво, можу зробити окреме відео, де я узагальню всі-всі-всі злиття, котрі ви можете робити. Це злиття у нас буде з часток, воно вже, в принципі, розпочалось. Це дуже хороше злиття, тому що його досить легко буде можна зробити. І, окрім цього, якщо ви все ж таки не зробили це злиття, можна перекрафтити з часточки в маут, що є теж непоганим варіантом. А на цьому ми вже точно завершимо. З вами був Unuwerty Play. Всім па-па!